Сину, Духу Святому во віки віків. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Боже, ми просимо Тебе, вселися в нас і живи в нас. Для цього треба вірити, вірити серцем в Отця Сина Духа Святого, ісповідувати Отця Сина Духа Святого, очисти, щоб Ти просить, Господі, очисти нас Духом Святим, приймати Духа Святого, очисти нас, Господі, Духом Святим, щоб ми були чистим, щоб Ти вселився в нас, щоб Ти управляв нас. І ми зараз просимо за хороше, тому що приходить Господь, і все міняється. І вже не надо красти, чи неправильним займатися, чи правильним даже время тратити багато, хорошим займатися, гроші накопичувати, що Господь силен нас обогатить. Ми молимося зараз за праздники, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти силен накрить нам столи, Господі, на свята. Благослови нас, Боже, своїм присутствием, там, де Ти, там Ти твориш даже з нічого, як Ісус із двох рибок накормив багато людей. Ми просимо Тебе, Господі, щоб у кожного було і дві рибки, і більше, щоб Ти розмножив. Тобі слава, Тобі величие, слава Отцю, Сину, Духу.